Усім привітики, і ми далі говоримо про наш проект Aleo. Наша сьогоднішня тема – це залучення та розвиток спільноти в мережі Aleo. Індустрія блокчейнів швидко розвивається, приділяючи все більше уваги залученню та розвитку спільноти. Тому Aleo – провідна платформа в сфері блокчейнів, не тільки визнала цю тенденцію, але й прийняла її, щоб сприяти міцній та інтерактивній спільноті. У цій статті розглядаються стратегії та вплив залучення на розвиток спільноти в мережі Aleo. Підхід Aleo до побудови спільноти багатогранний. Це включає розробки з відкритим вихідним кодом, дотримуючись принципів відкритого коду. Aleo запрошує розробників з усього світу зробити свій внесок у свою кодову базу, створюючи інноваційні рішення та створюючи почуття власності серед членів спільноти. Регулярне спілкування. Через регулярне спілкування, блоки, блоги та активну присутність у соціальних мережах Aleo підтримує прозоре спілкування, гарантуючи, що його спільнота поінформована та залучена. Освітні ресурси. Aleo надає безліч навчальних матеріалів від посібників до початківців до складних технічних документів, що дозволяє членам спільноти поглибити своє розуміння платформи та технологій блокчейну. Події та зустрічі. Aleo організовує та бере участь у різноманітних заходах та зустрічах, як віртуальних, так і фізичних. Ці події мають вирішальне значення для спілкування, обміну ідеями та виховання почуття причетності серед членів спільноти. Хакатони, вебінари та семінари є регулярним явищем, що пропонують можливості для навчання, розвитку та співпраці. Управління та внесок громади. Управління в мережі Aleo включає внесок спільноти, рішення щодо оновлень, змін, протоколів і нових функцій, часто передбачають голосування або консультації спільноти. Цей демократичний підхід гарантує, що мережа залишається децентралізованою та згоджується з інтересами спільноти. <clears throat> Вплив залучення спільноти. А вплив участі спільноти в мережі Aleo є глибоким. Прискорення інновацій, внесок спільноти веде до різноманітних ідей і швидкого рішення проблем. Прискорюючи інновації, збільшення кількості користувачів, активна спільнота залучає нових користувачів і розробників, сприяючи сприйняттю та зростанню мережі. Екологічний розвиток. Розвиток спільноти забезпечує стабільний розвиток платформи, відповідаючи мінливим потребам її користувачів. Висновок. Залучення та розвиток громади є основою стратегії Aleo, стимулюючи активну, інклюзивну та спрацюючу спільноту. Aleo не просто будує мережі блокчейн, це плекання екосистеми, яка процвітає завдяки спільним знанням, взаємній підтримці та колективному зростанню. Майбутнє Aleo, кероване його спільнотою, виглядає багатообіцяючим, готовим долати виклики світу блокчейнів і стати лідером у світі децентралізованих технологій. І на цьому все.